Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, з погляду на те, що ми з вами перебуваємо у часі Великого посту, у день нинішній на богослужинні літургія не звершується, а при читанні старозавітніх притч Соломона про жорстокість серця Каїна, який відповідає самому Богу, хіба я сторож, брату моєму, перед нами розкривається істина? Яка означає, що гріх ніколи не переможе Боже милосердя, хоча для пом'якшення серця потрібен і час, і праця. Але у нас є вибір, чи порятунок, чи погибель. Сьогодні Святою Церквою почитається перенесення мощей святителя Никифора, патріарха Константинопольського, який жив на початку ХІХ століття, а також молитовно згадується життя мученика Олександра із II століття, мучениці Христини Персидської, яка жила у IV столітті. Майбутній патріарх святитель Никифор Константинопольський народився в Константинополі у другій половині VIII століття і був видатним церковним діячем свого часу окрасою століття і кафедри, володіючи глибокими знаннями. Святого письма на сьомому Вселенському соборі своїм мудрим словом у захисті православ'я праведник надав велику допомогу святим отцям Собору. Згодом, оселившись на узбережжі протоки Босфор, святитель проводив життя в наукових працях, безмовності, пості і молитві. У 1806 році, у День Святої Пасхи, предстоятелем Візатійської церкви був обраний святитель Никифор, який продовжував служити у великій церкві, сміливо переконуючи народ зберігати православну віру. Проте еретичний собор відлучив від Церкви святого патріарха Никифора і його попередників, пройшовши через заслання до далеких монастирів впродовж 13 років по невірянь вороб і скорбот, у 828 році патріарх відійшов до господа. Нетлінні мощі Константинопольського святителя у 1847-му з торжеством були перенесені у Софію Константинопольську. Сьогодні ми сердечно вітаємо із ним ангела, наших іменинників, зокрема, кого називаємо Олександр, Некіфор та Христина. Дорогі брати та сестри! Повчимося у святого Василія Великого, який через віки нас наставляє мудрості. Прости ближньому образи, прости йому його борги. Пістримай тим не в судах та сварках, утримуєшся від вина, але не утримуєш себе від образ на ближнього. Хоча не їси м'яса, але поїдаєш брата, тож обов'язково пам'ятаймо, справжній піст є усунення від недобрих і злих справ.